Вся нога, вся нога.
Де, чувак, ну це. Реально, блядь, больно.
Своїм правою ногою.
Ти сам знаєш.
Тактична медицина – це трошечки інше. Ви не бачили лікаря в цьому. От, і медицина, справжня медицина, тобто та, до якої лікарі звикли, вона закінчується в лікарні. Коли ми вдягаємо ось це, коли ми виходимо в ліс, ті правила, до яких звикли цивільні, вони не працюють. І після цього курсу, я так сподіваюся, що, ну, вірніше, я переконаний, що в лісі, незважаючи, <laughs> тут в лісі ви будете лікарями. Двома руками це зможе зробити кожен, бачите, навіть я, без особливих зусиль. Тому задача ускладнюється. Зараз <laughs> будемо двічі пробувати це робити правою і лівою рукою на протилежну ногу при непрацюючій лівій стороні. Ми з вами дивні люди. Ми хочемо жити по-західному, отак як в телевізорі, от буквально. Тобто, щоб воно так було нібито як так, як там. Але робити так, як там, ми не хочемо. А давайте поговоримо про людський фактор. От давайте не забувати, чи то давайте говорити відверто. От, яким би не було, яка б не була система фінансування охорони здоров'я, от, лікар, фельдшер, медсестра повинні бути якісно навчені. Рівень їхньої освіти має бути західний, якщо на те пішло. Ми хочемо західної медицини, передусім має бути західна освіта. І якщо вже ті, хто відучилися в інституті, ті, хто відучилися в медучилищі, назад не повернеш, не перевчишся, от, то ця післядипломна підвищення кваліфікації має бути адекватне. І щодо тепер проблемних таких ділянок, власне, щодо судинних.
Судинні наші туди заїжджали, зробили фантастичну роботу в Новоайдарі. Влад Храповець заїжджав зі своєю бригадою, вони там навіть варили судини. Мені в Києві дзвонили, коли повернуться, ми по телебаченню бачили, в Новоайдар далеко їхати.
В Києві висновки.
Судинний хірург має бути в АТО постійно.
Так.
Вояки мають знати, де він знаходиться.
Так.
На відміну від терапевтів, які лікують таблетками інші таблетки, тобто цей чувак має там бути в доступності там годин. Тоді, коли Грабовець був єдиний на все АТО, там якісь були тижні, це було критично. У вояк іноді, тобто судинні є.
Але судинний хірург – це те, що ми реально мали би дати, і воно там має бути 100%. Це один з небагатьох. Уявімо собі, що повітря, яке залишилось в грудній клітці і виходить з пораненої легені, захоче виходити назовні. І захоче виходити назовні не через нашу голову, а через сплетучу.
Всупереч радянській доктрині, радянському старому розумінню, як зараз з'ясувалося, несподівано багато в порятунку пораненого, в його одужанні залежить від того, хто знаходиться поруч, від першого, хто опиниться біля пораненого. А відповідно, це не госпіталь, це не хірург, це не лікар, це не фельдшер, тобто це зазвичай такий же боєць, як і поранений. А відповідно, має бути, підготовка має бути ідеальною. Це є дуже важливо, навчання з тактичної медицини є для збереження життя пораненого є неоціненним. Окей, маємо навчених, їм треба чимось працювати. Аптечка бійця не повинна відрізнятися від аптечки бійця натівського солдата. Вона має бути такою самою. Тут не може бути компромісів.
Отут беремо і дірявимо. Продірявили отак, зажимом просто порозводили м'язи, засунули палець. Палець засунули, він кудись в пустоту попав. Там може бути легеня. Якщо ми помилилися і він не від цього поранення, там може бути легеня, нам пофіг. Але пальцю там буде вільно. І щось буде торкатися таке м'якеньке. Нічого страшного, туди засовується будь-яка трубка і в будь-який спосіб пришивається. Нам треба, щоб трубка не випала. Трубка обматується якось цією ниткою. 2 рази, 3, 3, 2, 1, скільки завгодно. От. І потім скільки завгодно разів вона сфіксується.
Від моменту поранення до моменту зустрічі з хірургом має пройти не більше 30 хвилин. 30 хвилин від моменту поранення до моменту зустрічі з хірургом. Американське військо змогло. Чим ми гірші? Треба дивитися, аналізувати кожну ланку, дивитися, як це зробити.
Так, Оксана. Оксана Килимки.
І в кожній кімнаті є.
А Оксана?
Плюс-мінус. Оксана буде там, де вона завжди.
Де?
Так.
Ні. Звичайно, килимків бракуватиме.
Так мені що, починати ремонт?
Дай мені килимки сюди, я буду.
Килимки сюди можна тобі переклеїти?
Дай, я хочу. Так, я буду по м'якенькому ходити.
Окей, тобі.
Супер.
Множинні осколкові тут на ногах.
Піднімайте ноги.
Я понимаю, сознание терял?
Не-не-не.
Хорошо, молодец.
Ну просто в морг як попало мені, блядь.
Тазик ногою витягнув.
То есть все четко помнишь, никаких там
Да, я все помню, да.
Отут не боляче, не натискай.
нападений не было, ничего.
Не, вообще.
Хорошо.
Так, ціла, ключиця ціла. Ключиця ціла.
Дивіться, яка штука з правилами дорожнього руху. В країнах третього світу зосереджено 50% всіх автомобілів планети. І в країнах третього світу, власне, ці 50% автомобілів планети, вони здійснюють 90% всіх дорожньо-транспортних пригод на планеті. Оце все, що треба знати і про медицину в тому числі. Можна розповідати про розбиті дороги, можна розповідати про жахливі автомобілі, які ламаються, про дороги, які з-за ям водії об'їжджають, які в результаті там десь стикаються між собою, про пішоходів, які перебігають в недозволеному місці, про п'яних водіїв, які п'яні їздять, сідають за кермо. Здавалося б, правила гри одні й ті самі. Правила дорожнього руху однакові в Індії і в Великобританії. Але рівень, кількість дорожньо-транспортних пригод там і там не порівнювана. Це і щодо часу, і щодо перспектив реформи. Так чи інакше, боротися за це треба. Міністерство встановлює правила дорожнього руху. Але ці правила повинні дотримуватися і водії, і пішоходи. Ну і дороги теж мають бути хороші.